Шановні підписники, колеги, клієнти, давно не виходив на зв'язок і хочу вам продемонструвати, чим ми тут займаємось. Відкрили невелику лабораторію, в якій ми вдосконалюємо квадрокоптери. От, наприклад, виводимо ось такі конектори на пульт для зовнішньої антени. Також спарки робимо, прошиваємо дрони. Ремонтувати ще не навчилися, але це все в процесі. От таку невеличку майстерню. Все, що чим були багаті, значить, придбали або нам допомогли люди. Така лампа ще в нас є крута. Щодо лампи ще зроблю огляд трішки пізніше. Дуже, дуже класно, економічно і світло обалденне, я вам скажу. Так, отака лабораторія, займаємося, вчимося, практикуємо наші знання. Ось люди, які в нас вже в гостях були, навіть така організація, якщо знаєте, завітала до нас. Що на сьогоднішній етап? На сьогоднішній етап для більш якісної роботи і швидшої нам необхідні інструменти. Список інструментів ви побачите в дописі в Google документі, ознайомитись. Я знаю, що в деякого з вас можуть бути ці інструменти, і ви ними не користуєтесь. Так що, якщо є змога продати нам, пропонуйте, телефончик я залишу, пишіть в месенджери всякі, поспілкуємося. Або ж допоможіть нам придбати, зібрати на них коштів. Всі дописи будуть. А більш детально, чим ми займаємося, я обов'язково покажу в наступному відео. Дякую, слава Україні!